В Україну прийшла зима.
Доброго раночку, друзі. Ви тільки подивіться. Біля 30 сантиметрів за ніч на Драгобраті випало білосніжного.
Карпати вкрилися снігом. У горах оголосили жовтий рівень небезпеки. Що з погодою на решті територій і чи буде обіцяний теплий листопад? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У Карпатах випало по коліна снігу. Замело курорти Драгобрат та Буковель. Температура повітря близько 3 градусів морозу. Тому, як кажуть місцеві, сніг хрусткий і не тане. Відео засніжених гір українці публікують у соцмережах.
Температурка мінус 3, під ногами рипить, скрипить. І на оці засніжені смереки, на цю красоту. Просто, просто зимова казка, друзі. Зима скоро.
Однак туристів закликають бути обачними і втриматися від підйому в гори. У Державній службі з надзвичайних ситуацій кажуть, наступні 2 дні в регіоні будуть сильні вітри. Видимість також обмежується заметіллю. На цей час у Карпатах оголосили перший рівень небезпечності.
Температура повітря мінус 4 градуси Цельсія. Видимість обмежена до 50 метрів. Вітер південно-західний 10-15 метрів за секунду. За ніч випало близько 5 сантиметрів свіжого снігу. Тому у зв'язку з погіршенням погодних умов рекомендуємо туристам утриматись від виходу в високогір'я.
Попри сніг у горах, синоптики обіцяють дуже тепле завершення осені. За їхніми прогнозами, листопад в Україні буде аномально теплим. Середня температура наступного місяця становитиме від плюс 1 до плюс 6 градусів, а на півдні України взагалі до 10. Це на кілька градусів вище за норму. Дощів і снігів не буде. Екстремальних опадів у листопаді не передбачають. Але ж зима буде, резонно запитаєте ви. Так, звісно, але чи буде сніг? За даними супутникових знімків, за останні 20-ліття рівень снігу щорічно зменшувався. Відчутно сніжило на початку нульових. Відтоді клімат змінюється, кажуть метеорологи. Деякі південні регіони з приходом холодів так і залишаються зеленими. А все більше опадів випадає у вигляді злив, а не снігу. Тож зимова казка цього року під питанням. А якої погоди найбільше чекаєте ви? Бабиного літа чи перших снігів? Напишіть нам в коментарях. Колишнього очільника «Укренерго» підозрюють у розкраданні бюджетних коштів. За даними слідства, справа бере початок ще у 18-му році, коли Кудрицький був заступником директора з інвестицій «Укренерго». Ба більше, у матеріалах фігурує львівський бізнесмен Ігор Гринкевич, підозрюваний у постачанні неякісної продукції ЗСУ. Що відомо про схему розкрадання та про які суми йдеться, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
На Львівщині затримали колишнього керівника «Укренерго» Володимира Кудрицького. Слідчі Державного бюро розслідувань готують клопотання про обрання запобіжного заходу. Вимагатимуть тримання під вартою. У чому ж звинувачують колишнього очільника енергетичного підприємства?
Колишнього голову правління затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
За інформацією слідства, Кудрицький співпрацював з одним із львівських бізнесменів. Все почалося ще у 2018 році. Під час проведення тендерів для реконструкції підстанцій Південної та Західної енергосистем країни.
Посадовець держпідприємства вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад 68 мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад 13,5 мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання.
Львівський бізнесмен, про якого заговорили слідчі ДБР, це той самий Ігор Гринкевич, підозрюваний у постачанні неякісного одягу для Збройних сил України. Нагадаю, з грудня 23-го року він перебуває під вартою. Слідство вважає, що Кудрицький у змові з Гринкевичем могли незаконно привласнити собі гроші Укренерго. Самого Кудрицького кілька днів тому провели обшуки. Після цього експосадовець написав у Фейсбук, що вони були незаконними. В нього начебто вкрали телефон, а сама справа нібито має політичний підтекст. Коли ж Кудрицький був на посаді та чому пішов? Володимир Кудрицький очолював «Укренерго» з 2020 по 2024 рік. У вересні торік наглядова рада ухвалила рішення про його звільнення. Одна з причин – нібито недостатній захист енергооб'єктів під час російських атак. За підозрою, яку нині озвучили слідчі ДБР, колишньому очільнику енергетичного підприємства світить до 12 років тюрми, плюс конфіскація майна. Звісно, якщо його провину доведуть. А що ви думаєте про це затримання? Чи схоже це на політичне переслідування? Напишіть нам в коментарях. Від переможця Олімпіад до наркодилера. На Вінниччині засудили геніального хіміка. Мастак облаштував цілу лабораторію із виробництва заборонених речовин. Для справи винайняв двоповерховий будинок. Скільки заробляв винахідник та як поплатився за незаконний бізнес? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить.
У цьому приватному будинку у Вінниці геніальний хімік облаштував справжню лабораторію. Щоправда, на місці проводив не досліди на користь науки. Чоловік виготовляв амфетамін, альфа-ПВП та мефедрон. Як же діяв хімік? Всю лінію виробництва, так би мовити, організував в орендованому помешканні, а продаж психотропів здійснював анонімно через Телеграм. За інформацією поліції, хімік щомісяця заробляв близько 500 тисяч гривень. Збував продукцію як на території регіону, так і за його межами, через закладки та поштові відправлення. Оплату за товар винахідник отримував як на банківські рахунки, так і криптою. Справи йшли вгору, але в березні цьогоріч чоловіка викрила поліція. На місці злочину правоохоронці вилучили понад 20 кілограмів реагентів та психотропних речовин, а також обладнання для синтезу наркотиків та прекурсори, речовини для виготовлення наркотиків. Усе знайдене конфіскували на користь держави. Орієнтовна вартість вилученого товару за розцінками чорного ринку – близько 20 мільйонів гривень. Утім, за процедурою все мають знищити.
Орієнтовна вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає 20 мільйонів гривень.
Є вже рішення суду. За незаконне виробництво та збут заборонених речовин умільцю присудили 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Мова про мобільні телефони, ноутбуки, автомобіль Toyota RAV4, готівку та криптоактиви. В поліції традиційно не називали ім'я фігуранта. Однак медіа стверджують, що засуджений 27-річний Дмитро Польгуль, випускник однієї з вінницьких шкіл і переможець багатьох олімпіад з хімії. Відомо, що на суді власник лабораторії розкаявся та виявив бажання доєднатися до Збройних сил України. Це дозволило пом'якшити вирок. Крім того, засуджений має компенсувати проведені експертизи, себто заплатити державі понад 500 000 гривень. А що ви думаєте про шлях вінницького бізнесмена? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.